Захисне укриття для ліцею імені В'ячеслава Чорновола. До навчального закладу з робочим візитом приїхали представники громадської спілки. Вони спеціалізуються на залученні грантових коштів для облаштування захисних споруд. Для гостей провели екскурсію територією та показали місця для можливого розташування найпростішого укриття.
Це така ознайомча і попередня зустріч. Нам запропонували розглянути можливість будівництва окремо стоячого сховища для школи. Ми не знали ні умов, ні що саме пропонують. Ми тільки знали, що люди готові розглянути, розробити проект і шукати гроші під цей проект. Ми показали територію, яка на сьогоднішній день найбільше потребує, тому що в інших школах ми якось уже питання це вирішили. В цій школі ми, на жаль, не можемо облаштувати підвальне приміщення, тому що його тут немає. Тому нам в цій школі тільки розглядати питання щодо окремо стоячого сховища або, наприклад, окремо стояча поверх ще, наприклад, спортивного залу, так як ми це хотіли робити до воєнних дій. Тому, коли нам запропонували розглянути нас як варіант, ми, звичайно, зраділи.
Оглянувши потенційні майданчики під будівництво, делегація обговорила варіанти та перспективи спорудження сховища. Проєкт будівництва укриття на 400 осіб потребує чималих коштів, тож на опрацювання запиту їм потрібен час. Заявки, зі слів представників організації, надходять з усього Одеського регіону.
Тут ми відштовховуємося від запиту, по-перше, від інституції, яка просить в нас розглянути її ділянку, наприклад, і від грошей, і від наших можливостей. Тобто, якщо в нас ми можемо залучити гроші на бомбосховище для 30 дітей, то ми можемо збудувати тільки його. Це перший був запит на 400 чоловік, і ми його відпрацюємо, і буде в нас картина, як з цим працювати далі.
Через відсутність найпростішого укриття школа не може повноцінно працювати. Учні навчаються у дві зміни та дистанційно. Директор школи сподівається, що все ж таки вдасться знайти інвестора або ж за кошти міського бюджету збудувати захисну споруду для дітей.
Ми розглядали варіанти різні. Ми думали, що у нас, можливо, наш підвал якось углублять трошки і зроблять укриття, але ця проєктанти, які працювали у нас, робили геологію геодезію, вони сказали, що у нас низькі фундаменти і робити укриття тут не бажано. Ці представники фонду появилися буквально в п'ятницю вони появилися, то планувалося вже і без того щось робити, щось думати, як, чи просте укриття робити якесь, тому що норми ДБН зараз змінилися і може бути таке, що навіть ці укриття, які є при інших школах, що не можуть не підійти для таких нормальних укриттів, що буде по нормах.
Ось тому ми сподіваємося, що все буде добре, що це буде укриття з подвійним призначенням, оскільки у нас і території мало в школі, і в нас відповідних якихось рекреацій мало, що було б добре, якби це укриття використовували ще як тренажерні зали.
Один із освітніх закладів Южного вже вдалося включити до проєкту міжнародної організації ЮНІСЕФ. В авторській школі Миколи Гузика мають відремонтувати другу частину підвального приміщення.